Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я хочу вам показати, прийшла сьогодні до нас посилка. Замовляв це все чоловік. Він зайшов на один сайт, йому там сподобалось і недороге, і вирішив замовити. Нам треба було таке, і він замовив. Ну що, показую, замовив такі для хлопців ботики. Вони так ідуть нарядненькі. Потім це кожному розмір позамовляв, Тимофію, Якову, Єфрему. Ось так вони виглядають. Я думаю, доволі гарненько і буде ніжка в теплі і зручно. Дуже гарно було на ніжки, як вже вдягли хлопці. Одну пару замовив е, помилково, два, дві пари таких самих ботиків, але нічого. Можна комусь буде віддати або продати. І далі ось такі штани замовив. Такі чорні в клітинку. <laughs> Ну, на мені вони не так геть виглядають, тому що Вітя вище за мене набагато. Далі йде піджак. Простий чорний піджак, щоб приїде додому, він поміряє все, передивиться. Але ж, звичайно, і мені треба е, поміряти, як воно виглядає. <laughs> І далі розпаковуємо другу посилку. Така сама. Ідуть е, ще одні ботики. Це для Єфремчика. Подивіться, які тепленькі. На хлопців таких не було, а на Єфремчика він такі замовив. Я дуже задоволена. Це навіть сапожечки, можна сказати. Вони гарненькі, культурненькі і всередині теплі. Це прекрасно. Його є угі, але я розумію, що угі в мокру погоду не дуже ти взуєш. А вже такі ботики, сапожки, ну то класно. І ще одна така пара, дві таких самих. Так що в нас чотири пари ботиків. Ну нічого.
Мені озвучувати відео допомагає Єфрем. Ну, куди ж без нього? Далі йде в нас сорочка. Вона дуже приємна на дотик, я здивувалася. Думала, вона буде якась така, а, не знаю, специфічна чи яка. А це ось така теж клітинка. Він дуже любить клітинку, і я, мені подобається. Звичайно, ми завжди е, комбінуємо. Якщо верх в клітинку, то низ уже просто однотонний. Або наоборот. І сорочка вийшла е, така тепленька, байкова, але не груба. Дуже гарна, файна. І ось таке замовив пальто на себе. Нам було дуже-дуже цікаво, яке воно прийде. Я скажу, прийшло дуже непогане, воно виходить таке осіннє, але доволі гарненьке. Він захотів сірий колір. Сьогодні із покупок більш для нього, ну і для хлопців. Для себе я, буває, замовляю, а так, буває, в магазині купляю. Я дуже люблю, щоб поміряти, щоб побачити, чи мій фасон, чи ні, чи мені підходить, чи ні. Ось таке. Так воно виглядає на мені. Ну, звичайно, воно по-іншому буде виглядати на Віті. Але непогане, мені сподобалося. Ось такі в нас покупки. Замов... Те, що замовив чоловік. Зима прийшла, треба утеплятися. І так само для діток. Дивіться, Єфрем, покажи нам. Покажи ножку. <laughs> Як гарно на його. Отакі я сапожатка. Будуть дуже тепленькі, нарядні, красиво на ніжці. Ну, ще штанчики треба. Оце він вже носить. Єф... Яків заснув. Ти ходи, покажеш, синку. О, дивіться, і на Тимофія ось такі.
А тут попробуй.
А, супер. Якраз ці добрі, да? Брино, встань. Встань боком. Це такі ботиночки на дітей. Коротше, оставляємо. Я рада. На Якова теж добрі. <laughs> Головне теж на Єфремчика, що тепленький і добренький. <laughs>